В попередніх серіях. Перший день почали з 50-кілометрової бігової ультри та пробігли з Житомира до Андрушівки. Забравши заздалегідь відправлене спорядження, нарешті вийшли на воду, де на нас чекали перші обноси та кілометри очерету, жорстке випробування з самого початку нашої експедиції. Другий день був цілий день дощ. Ми промокли до нитки. Замерзли. Гуйва не відпускає. Завали та нові обноси. Ще більше хащі. Тепер третій день. Фінальний етап експедиції. І час дійти додому у Житомир.
Добрий ранок. У нас 6 ранку. Сьогодні прокидаємося раніше. Була друга ніч. Майже цілу ніч йшов дощ. В принципі, було відносно ок. Нарешті відігрілися в спальниках, бо вчора дуже замерзли під дощем. Сьогодні програма максимум, нам ще десь 30 плюс кілометрів треба проплити до фінальної точки. Ось, тому вирішили вставати раніше, за 2 годинки зібратися і о 8 виходить на воду. Ну ось, наче дощика нема, і наче якесь сонечко обіцяли. Тому будемо прокидатися та починати третій день нашої експедиції. Погнали до пригод. Кемп уже потроху прокидається. Добрий ранок, пацки.
Який він добрий.
Ну що ви там? Як спали?
Ну таке, таке.
Таке, таке.
Іде в допу.
Ось наш лагерь.
Зі своїми відео.
Он наш. Ми возимо з собою цього язика троля. <laughs> Сань, як тобі спалось?
Дуже хорошо і дуже холодно.
<laughs> Дуже холодно. Дивіться, яка у нас тут звірюга, коротше.
Мені.
Ти будеш виходити чи ні?
Ні, я буду.
Ти будеш плить так з палаткою?
Буду плить в Женіному спальнику.
<laughs> В Женіному спальнику, це правильно.
Угу. Короче, все класно. Я замерз. Але все дуже хорошо.
Ну все. Помахай ручкой.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Крутяк, крутяк. Все, встаємо, збираємося, снідаємо і go-go. Поки сонечко.
Ми нарешті зібралися, вже каяки запаковані. Стартуємо третій день експедиції. У нас сонечко, речі якраз підсохнуть, бо все мокре. Настрій чудовий, шахеди ранішні, які збивали прямо десь над нами в небі, його не спортили, слава Богу, все добре. Всі заряджені. У нас сьогодні амбітні плани. Треба зробити тридцяточку. Ось, да, руки трошки вже втомлені, але нічого. Всі позитивні, заряджені. Стартуємо. Зараз спускаємо каяки на воду і погнали. Заплили в ліщин, і тут, як то кажуть, така велика вода. Просто. Після нашої тоненької гуйви виплить в таку широченну воду. Вообще крутяк. Місцина крута, куча рибаків. Тут в ідеалі класно стоять десь з палаточкою. Я думаю, тут двіжуха йде, але дуже круто, дуже круто. Сонечко сховалося, але поки пливеш, то комфортно. Є вітерець, трошки збиває з курсу, але топчик. Тут взагалі красота. О! Стой, стоп. Да.
Що, підписаю?
Есть! Красавчики! О! Ха.
Так, і у нас ще одна проводочка під мостиком. Ми йдемо в правішу, да?
Це наші? Чи це ти?
Це я, це я, це я. Уху! Ух ти ж, блін! Ох! Ох! Ох, красавчики. А отам млин колись був. А тут іскусство таке на мосту. Хтось комусь в любові признавався. <laughs> Да, день? Ми вже проплили 14,5 кілометрів і стали на обід. У нас десь без 10 2. Якраз в село Піски. Чудовий лісочок, класний берег. Спокійно підійшли. Зараз вон хлопці підпливають. І будемо обідати. Трошки підобідаємо, почилимо. Спини розімнемо, ноги. Але у нас супер буде швидкий таймінг. Не так, як вчора. <laughs> Ну, вчора ще дощ був, холодно. Ставимо собі 40 хвилин і go-go. Обідаємо з хлопцями. Кашки, борщики, чайочок, Food Mission, кукурудзяна з пармезанчиком, сир, косичка копчена, хлібчик. То, що треба. На бережку Гуйви.
Взагалі шикардос. І ще й не холодно, і дощ не лє. Тьфу-тьфу-тьфу. У нас по таймінгу ще 20 хвилин і стартуємо. Добряче підкріпившись та відпочивши, ми знову вийшли на воду. По маршруту нам всього залишалося 15 кілометрів. І ми планували за декілька годин вже бути вдома, відігріватися та пити чайок з близькими. Але у Гуйви на нас були інші плани.
Лізем в хащі. По правій стороні.
Так.
Як я бачу.
Як ти бачиш? Окей.
Якщо ми там пролазимо, тоді Макс купляє мені фільтр кави.
Ага. Фільтр каву.
Якщо ми там не пролазимо,
Хорошо. Вон уже є бревно, бачу.
тоді з мене фільтр кава.
Ага. А якщо ми і не справа, і не зліва не пролазимо,
Тоді підемо пішки.
то тоді бугор нам каву купляє. Оп, я застряв трошечки.
Так.
Погнали.
Надо розвернути вліво, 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 вліво. Вліво нос розвернути.
Нормально?
Так. Угу.
Ой.
Тепер берем ліво.
Тепер беремо тоді, куди я сказав ізначально.
Ладно, фільтр кави.
Ти про це хотів сказати, а? А на умник є такі, тепер беремо вліво. Да ладно, день.
Ой. Ну, фільтр кави, так фільтр кави.
Если буде жарко, то еспресо тонік, пожалуйста. За ці неудобства, що я маю терпіти, отут пригинатися в своєму похилому цьому возрасті. Хай вони теж туди пливуть. Під деревом, пацани, під деревом. А там нормально, да. У нас тут завал. І нам треба його прочистити, бо лень витаскувати каяк. Я буду тебе тримати. Давай веслом.
О, просто якийсь. Так, я чуть-чуть відштовхнусь. Оп, щоб був маневр.
Сонце так жарить.
Пробуєш ламати?
Ага.
Віра?
Що воно здоровенне?
Да, ну толсте. І мені типа нема на що його тянуть, понял?
Ага.
Відпустиш?
Не.
Треба було пилку ще з собою брати, да?
А если
Поверху?
не, мелкие ветки пообламывать?
Так.
Я буду стирчать, можна розпороть.
Ну, тоже правда. Стой, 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 стой.
Воно, ну, бля, воно прямо.
Давай я упрусь. Упирайте нас. Носом. Носом впирайтеся і веслами в нас.
Та сядь рівно, блядь.
Зараз.
Він лежить.
Поняли? Впертись і вдвоє веслами.
Тільки вперти тяжко, бо тут ці є.
Чекай, чекай. Чекай.
Чекаю.
Що, пробуємо на этот? Але тут.
Треба дах.
Ні, тут ломані ці, поняв? Палки
Так, нас
Угу.
погані.
хватає.
Тут дуже погані ломані палки. Вони гострі. Можна чіркнути.
Ну?
А може ми взагалі по центру попробуємо?
Через нього перелізти?
Далі буде. Ну, в общем, ми там вилізли на берег і переповзли. Прийшлося все ж таки витаскувати каяк, але на майбутнє собі в чек-ліст записали мати не якусь складну пилу, щоб можна було такі ось перепони перепилять та і не обносить, і не виносить. У нас була ще одна перешкода. Це ми в Скоморохах. І ще один разочок обносимо каяки по берегу.
Руки такі вже робочі, як то кажуть. Але нічого. У нас амбіційні плани ще доплити і плить і плить. Денька помив ножки, красавчик. Освіжився. Вон пацики ще доносять каяк.
Чистенько. Чистенько.
Саша вже як.
Тиран.
Да.
Ой, тиран.
Друзі, як вам такі водні спорти? Розсікаємо на хвилях рапсу. От, під дощем. Все топчик. Все нормально. 52-й кілометр сплаву, третій день експедиції. Несем каяки. І непонятно ще скільки. Спитайте, чого несем, бо річка вся завалена. Завалена просто в хлам бревнами, які не оплисти, не опливти. От. А там є стільки варіант. Варіант є такий, що плити по 50-70 метрів і кожен раз виносить і заносить назад. Ну, в общем, обноси робить. Вирішили нести, допоки не буде нормальної річки. Ось такі вон там завальчики по ліву руку. Та й таке.
Після всіх обносів, крутих поворотів, моря рапса, наших страждань ми нарешті виходимо на фінішну пряму. Ось уже там, попереду, десь за, я думаю, максимум 2 кілометра, а то й півтора, вже буде Пряжевський міст. І ми будемо на ньому сходити на берег. За нами хтось заїде. Випробування було цікаве, особливо остання частина в скоморохах. І після них було багато завалів, про які ми не знали. Але команда подолала впевнено. Денька, красавчик, махни, будь ласка, віслом. У-у-у. Да. Так що все круто. Трошки втомились, руки веселі, <laughs> з мозолями, он з занозою навіть. Але круто. Там десь ще, сподіваюсь, недалеко пливуть хлопці. Ось вже на річці такий легенький туманчик іде. Атмосферка крута. У нас велика вода, як то кажуть, і у нас залишився фінішний ривочок. Фінішуємо! Наші хлопці приїхали. Вітаю вас! Закрили за 3 дня експедиції 60 кілометрів каякінгу.
Давайте ми виліземо, потім будемо вітати.
Молодці! Фінішнули. 60 кілометрів закрили за 2,5 дня каякінгу. Андрушівська експедиція успішно закрита. 50 бігових, 60 каякінгу, 2 ночівлі. Вчора неймовірний дощ, холод, зранку збиття шахедів прямо над нами. Сьогодні куча обносів, поля, дерева, болото. Але фінішували, крутяк, всі круті. Зараз будемо вітати всіх пам'ятними наліпками.